Сьогодні п'ятниця, 31 березня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаївській обласній прокуратурі завершили кілька важливих для регіону розслідувань. Перша справа стосувалася незаконної передачі у приватну власність земель регіонального ландшафтного парку Приінгульський. Друга – повернення у власність держави двох приміщень на території торговельного порту. Подробиці резонансних подій дізнавалися мої колеги.
Двох посадовців Держгеокадастру судитимуть за незаконне надання у приватну власність земельних ділянок загальною площею 8 гектарів. Майже половина вкраденої землі перебуває у постійному користуванні регіонального ландшафтного парку «Приінгульський» та належить до категорії земель природно-заповідного фонду.
Вже екс-начальниця одного з районних відділів Держгеокадастру внесла до офіційних документів недостовірні відомості щодо належності земель регіонального ландшафтного парку Приінгульський до земель сільськогосподарського призначення. А посадовець, у свою чергу, підписав накази про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення та передачі цих земельних ділянок чотирьом громадянам.
Дії посадових осіб завдали тяжких наслідків інтересам держави на суму понад 300 тисяч гривень. Також за сприяння прокуратури у власність держави вдалося повернути два комерційні приміщення на території торговельного порту загальною вартістю 3,2 мільйони гривень та площею понад 1170 квадратних метрів.
Господарським судом Миколаївської області задоволено позови окружної прокуратури міста Миколаєва про розірвання договорів оренди двох комерційних приміщень, які перебувають на балансі державного підприємства Миколаївський морський торговельний порт. У зв'язку з тим, що недобросовісні орендарі не сплачували оренду плату.
Тепер держава зможе вільно розпоряджатись нерухомістю з метою забезпечення ефективного використання майна та поповнення бюджету. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Одне з найбільших вітчизняних сільгосппідприємств «Нібулон» заборгувало кредиторам 570 мільйонів доларів. Генеральний директор компанії Андрій Вадатурський каже, що бізнес може не вижити. Через повномасштабне вторгнення «Нібулон» втратив значну частину посівних земель, врожаю та інфраструктури. Гендиректор підприємства намагається домовитися про відтермінування виплат, однак поки спроби переконати кредиторів не є успішними. Щоб знову залучити фінансування, Андрій Вадатурський хоче, аби західні союзники України надали гарантії покриття ризиків, пов'язаних з війною. Прихистив і врятував життя пораненого українського воїна. У Шевченківській громаді фермер у березні минулого року надав притулок травмованому військовослужбовцю і допоміг безпечно дістатися до основних сил. Історію чули і розкажуть наші кореспонденти далі.
Це фермер з Миколаївщини Анатолій Потапенко. Він тримає свою землю у Шевченківській громаді, де вирощує овочеві та фруктові рослини, а також розводить худобу. На початку березня 2022 року його фермерське господарство опинилося в епіцентрі зіткнення між українською армією та російськими окупантами. В один із таких буремних днів доля звела його з українським пораненим солдатом на ім'я Руслан.
Где-то до 10 марта. Значит, они забросили, наши войска забросили разведывательную диверсионную группу в район туда за Благодатное. Там каналы. И вот он рассказывал, что они в этом канале просидели что-то двое суток. Ну и развязно вели некоторые пацаны, там по мобилке беседовали, все. И, видимо, их вычислили. В 12 часов ночи к ним окружили их, ну и выбили. Несколько человек успели вырваться. Он, как гранатометчик, лежал где-то с краю. И до него это все как-то не дошло.
Військовий до ранку блукав серед полів. Маючи поранення ноги, він повільно пересувався і тягнув з собою зброю та вцілілу амуніцію. Солдат намагався уникати відкритих територій і йшов здебільшого лісосмугами. На світанку дістався до будинку фермера.
Утром я выхожу из дома, а он говорит: дядя, вот такое дело. Поможете, поможете. Я ему помог.
Прихистивши бійця у себе, Анатолій з дружиною надали йому першу допомогу, нагодували і обігріли. Також військовому видали цивільний одяг, аби на випадок обшуків окупантами його було важче впізнати.
Потом я его спрятал вот там, где мусорник сейчас, там большая скирда кукурузной соломы. Он 2 дня сидел в той кукурузной соломе, потому что знает, то едут, то не едут. Звоню в село, там знакомые, говорят, у нас стоят русские. Но потом, когда убедился, что вчера русских нету, я ему рассказал, как идти, к какой хате. Он пошел в село благополучно, ему там показали, где наш блокпост, но там вся моя <laughs> деятельность и кончилась. Слава Богу.
Вирушаючи у дорогу як цивільний, Руслан закопав зброю у землю неподалік будинку фермера. Де розташована схованка, знали лише він і Анатолій.
Документы он с собой где-то взял, а бронежилет, одежда и вот этот гранатомет его. Оружие он там закопал, показал мне. Я говорю, я буду ждать тебя месяц, никому показывать не буду. Но он где-то дня через 3 звонок. Говорит, Руслан, говорит, я вчера забрал все. Спасибо, благополучно, и пошел дальше служить.
Рік по тому, після того, як доля у буремні часи познайомила двох чоловіків, вони й досі підтримують зв'язок, зізнається Анатолій.
Держу связь, но он где-то опять где-то получил ранение, лечился. А сейчас где-то в Хмельницкой области, он последний раз звонил, сказал, что когда война кончится, пригласит к себе в гости. Но дай Бог, чтобы он живой остался и я.
А поки війна триває, кожен з них залишається на своєму фронті. Фермер працює на власній землі, а солдат захищає батьківщину. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївський глиноземний завод виставлять на аукціон. Про такі плани голова Фонду державного майна України Рустем Умєров повідомив в інтерв'ю виданню Forbes. Він зазначив, що підприємство, яке належало російському бізнесменові Олегу Дерипасці, юридично в управління фонду ще не увійшло. Проте, як тільки це станеться, завод намагатимуться продати. Наразі він не працює, тож оцінити балансову вартість підприємства буде складно. До початку повномасштабної війни завод оцінювався в 1 мільярд доларів. Працюють, аби водіям було зручно. Працівники ЕЛУ «Автодоріг» продовжують ремонтні роботи з ліквідації аварійності на вулицях міста. Сьогодні покриття оновлювали на ділянці від вулиці Садової до Пушкінської. Подробиці у сюжеті.
У Миколаєві приводять до ладу дороги. Комунальники виконують аварійний ремонт пошкоджених ділянок. Цього разу оновлюють покриття на вулиці Нікольська від Садової до Пушкінської.
Проводимо ямочний ремонт дуже швидко. Так, хочемо і відпрацьовуємо алгоритм логістичний, щоб якомога швидше закрити підготовлені карти, закрити асфальтом і відновити повністю рух транспорта. Також хочу додати, що рух транспорта не перекривається повністю, лише там, де на тій полосі, де виконуються роботи.
До робіт на цій ділянці залучена одна бригада та 6 одиниць техніки. Частину необхідного обладнання підприємство отримало завдяки плідній співпраці міської ради з міжнародними партнерами. Особливу увагу працівники ЕЛУ «Автодоріг» приділяють швидкості виконання ремонтних робіт на кожній вулиці, аби якомога менше заважати руху транспорту.
Дуже важливо на цій вулиці зробити все швидко, тому що це вулиця Нікольська, вона нас з'єднує з містом Одесою. І дуже треба швидко, якісно зробити так, щоб і наші городяни, і гості міста, і проїжджаючі крізь місто Миколаїв, городяни України відчували ефект та якість нашої роботи.
Комунальники продовжують свою роботу з аварійного ремонту доріг, яку підприємство розпочало з настанням тепла, і містяни вже можуть відчути результати цієї роботи, коли пересуваються містом на авто чи в громадському транспорті.
Вже другий тиждень ми дуже активно відпрацювали по проспекту Богоявленському. Закрита повністю, ліквідована ямковість від Широкобальського мосту до Космонавтів. Проведено великий обсяг робот, більше 200 тонн асфальта. І вже водії та городяни відчули покращення проїзду на цьому відрізку. Будемо працювати далі.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Дитяче містечко «Казка» з 1 квітня відновлює свою роботу. Попередньо дитяче містечко буде відкрите з 10 ранку до 8 вечора щодня. Також працюватимуть атракціони. Вхід на територію парку безкоштовний. Вже декілька років у миколаївському електротранспорті діє система безконтактної плати за проїзд. Наші кореспонденти поцікавилися у містян, як вони ставляться до електронного квитка і чи хотіли б впровадження системи картки містянина, яка вже з'являється в інших містах України. Думки миколаївців далі у сюжеті.
Про діджиталізацію громадського транспорту та Миколаєва загалом говорять вже давно. Тож ми вирішили питати миколаївців, що вони думають про систему електронного квитка і карти містянина, які вже поступово впроваджують в інших містах України.
Мені подобається ця ідея, тому що це дуже зручно, не потрібно з собою носити готівку, просто клацнув телефоном та й все.
Позитивно ставлюся. Ми ж розвиваємося, 21 століття. Скільки можна з цими квиточками бігати?
Дуже добре, тому що я знаю, таке практикується в країнах Європи. Я була в Польщі, там так само це дуже зручно.
Ой, ні, краще водителю, це надійніше, тому що ну, не у всіх є телефони, такі, які відповідають тим вимогам для оплати проїзду.
Буде легше користуватися квитками, не треба буде йти через весь тролейбус купувати квиток чи маршрутку, ну, неважливо.
Ви зараз користуєтесь уже таким?
Ну, я коли в Києві була, так, це дуже зручно, дуже допомагає. Вийшов, заплатив в телефоні і все.
Я деньгами.
А чому?
Ну, что-то я так консервативно.
Чудово, я завжди користуюсь тролейбусами і оплачую через Приват24. Тому мені це буде дуже зручно особисто.
Ну, я взагалі нейтрально, я здебільшого пішки ходжу, тому.
Вполне поддерживаю такое решение, потому что это как-то все систематизирует, все эти затраты, расходы и поступления в бюджет. Поэтому во всем должен быть контроль в стране. Поэтому я за.
Вы знаете, меня же это не касается. Я пенсионерка. По пенсионному билету я езжу, понимаете? Но в маршрутку, например, я всегда плачу деньги. Почему? Потому что водитель тоже хочет кушать. И у него, наверное, есть жена и дети. Поэтому я никогда не показываю пенсионные, всегда плачу деньги.
Як ви гадаєте, чи на часі це зараз для нашого міста?
Місто оживає потихеньку, воно розвивається, оскільки дуже багато херсонців приїхало до нас, і вони залишаються, вони тут працюють. Тому мені здається, що це на часі.
Місто потребує розвитку, впровадження якихось нових ідей.
Я думаю, да, потому что война, ну, не значит то, что надо как-то остановиться и не действовать или как-то не продвигаться вперед. Наоборот, хорошо, что мы как-то продвигаемся и для людей больше возможностей. Это удобно.
Позитивні зміни в будь-який час на часі. І завжди повинні як відбуватися.
Лучше поздно, чем никогда, и раз мы живем в такое непростое для нас время, это все испытание, поэтому мы должны преодолеть испытания и стать сильнее, и поэтому все будет постепенно улучшаться, выравниваться, и мы победим.
Вочевидь, така ініціатива до вподоби миколаївцям молодого та зрілого віку. В той же час літні люди, ймовірно, ще не готові до таких змін. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Центральній міській бібліотеці імені Шури Кобера і Віті Хоменка провели лялькову виставу для дітей з інвалідністю. Актори Миколаївського академічного обласного театру ляльок розважили малечу спектаклем «Пан Коцький». Як це було та які подарунки від благодійників отримали маленькі глядачі, бачили наші кореспонденти.
Подарувати дітям з інвалідністю промінчики світла в темний для країни час. Волонтери-благодійники спільно з Миколаївським академічним обласним театром ляльок організували справжнє свято для діточок та батьків. У філії Центральної міської дитячої бібліотеки актори лялькового театру показали виставу «Пан Коцький».
Дітки – це наше майбутнє. Війна і так забрала в них зараз дитинство, тому хотілося б просто дати зрозуміти дітям, що незважаючи на положення сьогодення, дитинство продовжується і вони повинні відчувати себе дітьми, не дивлячись ні на що.
Організувати свято волонтерам допомогла адміністрація Корабельного району.
Незважаючи на те, що в країні йде війна, але найвразливіша категорія суспільства – це діти, тому вони не повинні відчувати і турботу ніхто не відміняв, потрібно для дітей як можна більше проводити заходи, навіть в цей такий скрутний час. До нас звернулася Оксана Науменко, наша волонтерка, яка працює з початку війни, і ми їй змогли допомогти організувати з цими діточками.
Серед глядачів маленькі мешканці територіальної громади Корабельного району Миколаєва, а також Галіцинівської громади. Усі відвідувачі заходу отримали подарунки – діти – солодощі, а батьки – продуктові набори.
Це чудовий захід для нас, для наших діток. Це підтримка моральна і ми дуже щасливі, що є такі заходи, що є такі люди, які долучаються і стараються для нас, для наших особливих дітей.
Баба Гока. Котяса.
Організатори кажуть, діти сміються, плескають в долоні та радо спілкуються з акторами, а це означає, що своєї мети волонтери досягли. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на суботу, 1 квітня. За вікном буде хмарно, без опадів. Вітер південно-західний помірний. Температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 13 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 77%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.